Ну, ось як от в історичних фільмах багатьох. Да. Ось там битва йде якась, ворог думає, ну все, я вже переміг, та я вже ось тут уже все, ось вони вже, все, ми, ми майже перемогли. І вдруг якийсь звук, тук-тук-тук-тук. А оказується, він переміг, а не усіх. Головні сили, свіжі, бодренькі, ось вони на холмик виходять, розумієте?
За пагорба вискакують на конях.
Виходять, і, і все зрозуміло. Це кінець ворогу. Головні сили входять в бой. Ми б'ємося, ми платимо жутку ціну, ми плачемо, ми самотність, кров, горе, страждання. Але це наша частина, ми маємо це робити. Але головні сили – це оцей світ, якого ми не бачимо, янголи, і вони воїни, і вони зроблять те, що ми не можемо. Ми маємо робити і робимо, що можемо. Але вони зроблять то, що ми не можемо.